Вітаю всіх на каналі Ckorpion TV. Сьогодні перший огляд нового року 2024. І сьогодні я розповім про таку монету, як 5 гривень 2023 року, яка присвячена волонтерам. Чому буде це відео цікаве? По-перше, це відео, в якому я розповім про вартість цієї монети, трохи опису, ну і зазвичай такий собі важливий момент. Але я це залишу далі під час відео, про все розповім. А ви спочатку підтримайте подобайками, ну і напишіть в коментарях своє бачення стосовно цього огляду. І так, ви всі бачите, що монета продається на ресурсі Віоліті з вартістю, ну, приблизно 350 гривень. Зазвичай це всі, ну, скажімо так, лоти з однією ставкою. Бачите, от одна ставка, одна ставка, одна ставка. Але ж є і аукціони з одної гривні. От, наприклад, такий варіант, бачите, з вартістю 325 гривень, 40 ставок. Тобто ми бачимо, що досить цікава монета і є, ну, багато охочих, які хочуть придбати цю монету. Ну, звісно, опису тут досить простий. На реверсі ми бачимо символічні такі руки, які плетуть захисну сітку. І на аверсі ми бачимо карту України символічно з цієї захисної сітки. Монета викарбована в якості спеціально circulated тиражем 50 тисяч штук. Ну і далі я хочу сказати, що дуже важлива інформація, що 11 січня буде ще одна продаж цієї монети. І зверніть увагу, вартість її буде 20, 98 гривень. Але ж, як то кажуть, не для всіх, для тих, кому пощастить. Я про це розповідав, коли робив огляд за монету "Воєнна розвідка України". Ну, до речі, ви побачили, що Національний банк продає за 98 гривень. Потім ще додати треба вартість доставки, це 55 гривень Укрпоштою або новою поштою десь приблизно 75-80 гривень. І так, значить, головною темою цього огляду це незвичайна монета "Волонтери". Подивіться уважно, монета зазвичай, от ще раз повертаюсь до огляду, скажу, що наші всі монети, тобто монети України, вони карбуються от таким от чином. Тобто ми повертаємо по колу монету і бачимо такий вигляд. Тобто карта і звичайний реверс монети.
Але ж тут ми бачимо, що карта перевернута згори донизу, і ми зверху бачимо півострів Крим. Отаке фото представив продавець. Ця монета зараз також виставлена на ресурсі Віоліті. Посилання я залишу ну, в описі під оглядом. Ну і подивіться трохи фото, і потім я розкрою основний опис цього лоту. Ну, тобто, у нас не визиває ніякого, скажімо так, сумніву стосовно цієї монети. Стоїть на ребрі. От, ми бачимо в дзеркалі відображення, і воно звичайним виглядом. Я наголошую, що такий варіант називається монетне відношення сторін, тобто поворот аверса до реверса на 180 градусів. Зазвичай це для монет США. А для монет України звичайне відношення це нульове, тобто так зване медальне. Тобто ми повертаємо монету по колу, ми бачимо звичайний вид з одного і другого ж ракурсу. А тут монета перевернута. Так от, дивіться уважно, зараз за цю монету пропонують 1301 гривню. Залишилось ще 2 дні. <laughs> І тут, як то кажуть, такий варіант. Досить багато, бачите, охочих придбати цю монету. <laughs> Але ж ще раз я наголошую, значить, зверніть увагу, що монета продається у Черкасах. Це досить цікавий момент. І досить цікавий момент стосовно дзеркала. Бачите, ну це може буде, я так звернув увагу, але ж подивіться уважно, ще є один лот, який також продається у Черкасах. Бачите, і також дзеркало, бачите, от, по контуру жовтого кольору. І монета така ж сама, ну, як то кажуть, з-під станка все вони однакові. А тут це ж не обігу, де є там окремі якісь царапинки, там запотертості і так далі. Тут все однакова монета тільки з-під станка, як то кажуть, з пилу жару. А також ми бачимо, що от, також вона перевернута. <laughs> Але ж це інший продавець, і тут зверніть увагу, ставка вже 2000 гривень. А тут був робот, тобто резервна вартість її, вона нібито сягала 2000 гривень. Чи може бути так, що в одному і тому ж місті продаються Ну, скажімо так, брак попав до Черкас з Національного банку України. Ну і всі зробили фото безпосередньо з дзеркалом, з жовтого таким жовтим колом. <laughs> Ну, може бути, а може не бути. Тут окремо також продавець, значить, таким рейтингом не досить цікавий. Тому є такі сумніви у мене. А що ви думаєте по цьому поводу відносно цієї монети, відносно продажу? Ну і взагалом, що можете сказати взагалі стосовно брака? Повернення сторін на 180 градусів. Чекаю ваших коментарів. Обов'язково, кому подобалось, підтримуйте подобайками. Всього найкращого. До побачення.